Бюджетники виходять на новий рівень. Сьогодні говоримо про справжню сенсацію у світі бюджетних авто. Легендарний бренд Dacia представив глибоко модернізоване сімейство своїх бестселерів – Logan, Sandero, Sandero Stepway та Jogger. Компанія не просто освіжила зовнішність, вона суттєво переглянула обладнання та, що найважливіше, моторну гамму. Ці моделі стали більш технологічними, потужними та готовими до нових викликів. Дизайн та технології, стиль перевернутої Т. Зовні всі машини отримали нові бампери та решітку радіатора, де замість хромованих штрихів тепер красуються блискучі квадрати. Головна візитівка оновлення – це оптика. Діодне наповнення фар та ліхтарів виконане у формі, яку в Dacia назвали перевернутою літерою Т. Це виглядає сучасно, дорого і єдиний стиль для всього сімейства. Позашляхові моделі Sandero Stepway та Jogger отримали змінений, більш міцний пластиковий захист. У салоні нове кермо та покращена оббивка. Але головні зміни у цифровій начинці. У найдешевших комплектаціях замість мультимедіа стоїть просто тримач для смартфона. Ваш гаджет стає бортовим комп'ютером. А от у багатих версіях екран мультимедіа збільшився до десяти дюймів замість восьми. Список обладнання Dacia тепер сміливо конкурує з вищим класом. Вперше додані бездротова зарядка для смартфона, електропривід складання зовнішніх дзеркал і навіть камери кругового огляду. Це просто фантастичний стрибок для бюджетників. Нові двигуни – більше потужності, менше палива. Тепер до двигунів, адже тут відбулися найцікавіші зміни. Базові моделі, як і раніше, використовують однолітровий атмосферник на шістдесят п'ять кінських сил. Але для більшості покупців ключовим стане оновлений турбомотор один і нуль T C E. Його потужність зросла з дев'яноста до ста кінських сил. Eco G сто двадцять – заводський газ та робот. Для тих, хто цінує економію, Dacia пропонує нову двопалівну модифікацію Eco G сто двадцять. Вона отримала новий один і два літровий турбомотор із заводським Г Б О, який розвиває сто двадцять кінських сил. Це потужніше, ніж будь-коли раніше, і дозволяє дуже суттєво заощаджувати на паливі. Крім того, для цієї версії тепер можна вибрати не лише механіку, а й сучасну шестиступеневу роботизовану коробку з двома зчепленнями і навіть підрульовими перемикачами. А завдяки збільшенню ємкості газових балонів, то про заправки можна буде думати ще рідше.
Гібрид Hybrid сто п'ятдесят п'ять, рекордні сто п'ятдесят п'ять сил.
І нарешті головна новина. Універсал Jogger та Cross-Hatch Sandero Stepway тепер доступні у вигляді повноцінних гібридів з установкою Hybrid сто п'ятдесят п'ять, такою ж, як у старших Duster та Bigster. Jogger отримав цей гібрид замість менш потужної стосорокасильної версії, а Stepway стає гібридом взагалі вперше. Система використовує бензиновий атмосферний двигун один і вісім літра та електромотор, що забезпечує сумарну віддачу у вражаючі сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Це робить ці моделі найпотужнішими в історії їхнього бюджетного сегмента. Щоправда, гібридний Sandero Stepway з'явиться лише наступного року, але решта оновлених Dacia вийде на європейський ринок вже найближчим часом до кінця цього року. Підсумки та український слід. Отже, оновлені Dacia Logan, Sandero та Jogger стали набагато технологічнішими, сучаснішими та потужнішими. Фактично, вони перейшли від суто бюджетного до високотехнологічного сегмента, зберігаючи при цьому доступну ціну. В Україні, як ви знаєте, ці моделі продаються під брендом Renault. Схожість з Logan має седан Renault Taliant, а родичем Sandero Stepway є кросовер Renault Kardian. Це означає, що всі ці нові технологічні рішення, стосильний турбомотор, стодвадцятисильний газ та навіть потужний гібрид цілком можуть з'явитися і в українській лінійці Renault найближчим часом. Будемо стежити за новинами. Завершення. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на Autonews, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші автоновини. Попереду ще багато цікавих прем'єр. Тож побачимось у наступному відео. До зустрічі, друзі!